Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні двадцять перше березня, і це тисяча сто двадцять друга доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ UA ми продовжуємо кожного ранку проводити огляд мапи бойових дій. І сьогодні говоримо про те, що відбувалося за останню добу по лінії боєзіткнення. Отже, <clears throat> перепрошую, це не зовсім та мапа, яка нас зараз цікавить. Можливо, про неї ми поговоримо трохи пізніше. Але зараз ми говоримо про Запорізьку область. Справа у тому, що російські окупаційні війська а, на цьому тижні, але насправді ще набагато раніше, а, почали активізувати свої дії саме в Запорізькій області. Про це ми вже неодноразово говорили, і основні їх напрямки удару, а, вони орієнтовані через П'ятихатки на Степове, а також на Щербаки та Малі Щербаки. Саме для цих дій російські окупаційні війська, а саме група військ Дніпро у складі підрозділів п'ятдесят восьмої загальновійськової армії, а саме це сто восьмий десантно-штурмовий полк, підрозділи з складу десятої десантно-штурмової дивізії, і при підтримці підрозділів сорок другої мотострілкової дивізії, вони намагаються прорватися саме на межу, саме на лінію Степове Малі Щербаки. Станом на сьогодні в цій межі російські окупаційні війська мали можливість вийти на околиці села Степове. Зараз тут відбуваються відповідні контратакуючі дії Сил оборони України. А, при тому, що росіянам вдалося, ну, давайте так, я зараз використаю а, слово «закріпитися» а, в П'ятихатках, але е, за умов того, що від цього села не залишилось нічого, аніж е, повністю зруйнованих будинків вщент, сказати, що це закріплення, ну, просто язик не може цього говорити. Але вони закріпилися в П'ятихатках і використовують зараз П'ятихатки як такий собі а, плацдарм, трамплін, назвемо це так, а, транзитний трамплін для того, щоб а, бити по Степовому. Їх основна мета зараз – це захоплення саме Степового і, відповідно, Щербаків та Малих Щербаків. Навіщо їм це треба? А, ви можете дивитися на мапу від Deep State і помічати на неї те, що саме ця е, локація Вона була свого часу відбита силами оборони України під час нашого контрнаступу дві тисячі двадцять третього року. Між Степовим та, в принципі, Малими Щербаками та Щербаками ми бачимо, що проходить логістика, дорога. І далі ця дорога вже веде на схід до Новоандріївки та Оріхів. Ця локація, яка була відбита силами оборони України, повернута під контроль України в дві тисячі двадцять третьому році, довгий час, ну, скажімо так, вона турбувала а, російських окупантів, тому що це фактично від річки Дніпро через Кам'янське, через а, Степове, частково Лобкове, Малі Щербаки та Щербаки, це вихід на Оріхів. Про що ми говоримо? Ми говоримо фактично зараз про основну логістику, яка е, у випадку, якщо вона буде контролюватися російськими окупантами, вона буде вести з заходу на схід до Оріхова, тобто Оріхівський напрямок. Про Оріхівський напрямок також неодноразово говорили протягом дві тисячі двадцять четвертого року, що е, Роботине, е, коли росіяни витратили величезну, величезний людський ресурс, який вони поклали для того, щоб вийти на межі цього повністю зруйнованого а, села, а, вони використовували для того, щоб в подальшому розпочати наступ на Оріхів, тобто на Оріхівському напрямку. Саме тоді а, більшість, ну, таких панічно, панічного настрою експертів, які дуже полюбляють посипати голову попілом, вони говорили, що це передвісник наступу на Запоріжжя. І дійсно можна побачити, що Оріхівський напрямок – це шлях до Запоріжжя. З Оріхова до Запоріжжя веде відповідна логістична артерія, і саме по ній росіяни можуть е, просуватися в подальшому до е, обласного центру. Але, повторюсь, у російських окупаційних військ станом на зараз нема можливості, нема ресурсу, який би міг би дозволити їм окупувати Запоріжжя або просуватися до Запоріжжя це через ті рубежі та лінії оборони, які сконцентровані відповідно. А на цьому шляху, здавалося б, невелика відстань, але насправді це відстань, яку потягнути російська група військ Дніпро, ну вона просто не може. Тому що відбувається в Запорізькій області? А, особисто моя думка, вона не є а, квінтесенцією якоїсь первозданної істини у всесвіті. Ні. Але е, я думаю, що це відволікання уваги. Вони намагаються зараз відволікати увагу і акцентувати на тому, що вони можуть собі це дозволити. Справа у тому, що нещодавно ми з вами почули те, що Дональд Трамп після розмови з Володимиром Путіним, військовим злочинцем, який є ще й президентом Російської Федерації по сумісництву, то він почав чомусь ретранслювати саме російський фейк про те, що в Курській області опинилися в оточенні то три тисячі, то дві з половиною тисячі українських військових. Це взагалі не відповідає дійсності. Ми це все дуже добре розуміємо. І нещодавно, навіть під час одного з наших е, з вами е, відео, ми мали можливість оцінити е, саме те оточення, про яке говорив Дональд Трамп. А точніше про те, що його взагалі нема, воно відсутнє. Дональд Трамп не розуміє, що таке оточення, і взагалі він не розуміється на військовій справі. Але оскільки він нарцис та у нього досить таке е, гіпертрофоване его та е, постійне гіпертрофується лібідо, то е, він не буде ніколи визнавати того, що він чомусь може чогось не розуміти. І йому сказав Путін, що там в оточенні хтось є. Він в це повірив. Навіть розвідка, навіть американська розвідка, яка кожного ранку дає відповідні звіти на е, стіл е, Дональда Трампа в овальному кабінеті, навіть це йому не допомагає зрозуміти, що відбувається в Україні. Тому, е, на жаль, треба е, дивитися на ситуацію в Запорізькій області не з військового моменту, а морально-психологічного та інформаційно-психологічного, яким користується Росія. Е, Вони не зможуть насправді дійти до Запоріжжя. Вони не можуть захопити, окупувати Запоріжжя, але вони можуть створити інформаційну хвилю, яка буде впливати на Дональда Трампа. І він почне чути нове якесь, якусь нову назву, наприклад, Запоріжжя, Запорізька область. А що це таке? Щось новеньке. Тобто постійно він чув там про Курщину, постійно він чув там Донецьк, Донецька область, Схід, Крим, врешті-решт, а тут Запоріжжя, п'ятихатки якісь, Щербаки якісь. Він цього всього не розуміє. Але це створює ось цю оману, мовляв, ну ми можемо наступати, російська армія має потенціал, вона почала якийсь там ще наступ, зупинить нас, але ви можете зупинити нас тільки тоді, коли ви підете на наші умови. Тобто зараз Росія намагається змусити саме США йти на е, умови е, за своїми правилами, е, на ті умови, які вона виставляє. Отже, йдемо далі. Великомихайлівський напрямок. На Великомихайлівському напрямку у російських окупаційних військ також, ну, м'яко кажучи, все не дуже добре. Чому? Тому що вони спочатку дійсно розпочали досить такий стрім, досить стрімке просування після захоплення Великої Новосілки. Про це я неодноразово вже говорив в іншому контексті, як це сталося, як туди могли просунутися росіяни. Але все ж таки зараз російські окупаційні війська зосередились в першу чергу на ударах по Новосілці, де вони мали е, просування по декільком позиціям, Вільне Поле, Бурлацьке, звісно ж, це Скудне і це Дніпроенергія. Росіяни використовують для цього, я думаю, вже багато хто запам'ятав, ресурс е, сил та засобів зі складу п'ятої загальновійськової армії, тридцять шостої загальновійськової армії, а також шістдесят восьмого армійського е, корпусу. А, при цьому о, вони не мають в цій смузі ведення бойових дій. Ну, давайте зараз ми вимірюємо а, просто, а, яка це смуга а, їх наступальної кампанії. Це навіть, ну, давайте так, це п'ятнадцять кілометрів. А, це п'ятнадцять кілометрів. Що таке п'ятнадцять кілометрів за військовою справою? А, в принципі, якщо ми говоримо про повністю штатно укомплектовану, підготовлену та маючи відповідний резерв та підтримку, це дивізія. Тобто ми говоримо зараз про дивізійну операцію. п'ятнадцять кілометрів – це дивізійна операція. Про що я казав майже ось тільки но. А, я о, назвав п'яту загальновійськову армію підрозділи, тридцять шосту і ще й шістдесят восьмий армійський корпус. Ну, м'яко кажучи, давайте так, YouTube це буде вирізати чи не буде, але відверто кажучи, ніфіга собі. Тобто дві загальновійськові армії та армійський корпус, підрозділи всього цього спрямовані по е, лінії, по фронту, е, які, ну, в принципі, повинна повністю штатно укомплектована виконувати свій функціонал дивізія, ну, якось, м'яко кажучи, не комільфо. І це дійсно не комільфо, тому що ми неодноразово говоримо про цей Великомихайлівський напрямок, і у російських окупантів поки що там немає якихось суттєвих змін. Вони намагаються прорватися, особливо ос, о, саме вони намагаються прорватися на межі Привільне-Бурлацьке до Шевченко. Але досі це їм, вони, це їм не вдається. При цьому Сили оборони України, вони час від часу здійснюють контратаки. Так, там відбуваються гойдалки, але не забуваємо, який потенціал там сконцентрований. Дуже цікавий інший момент. Як тільки почались оці наступальні дії по правому та лівому берегу річки Мокрі Яли, то я акцентував увагу на тому, що чомусь п'ята окрема танкова бригада, а також шістдесята окрема мотострілецька бригада, вони активно не використовуються. Активно вони так дійсно не використовуються, але і досі вони знаходяться в резерві, при тому, що, як це не лунало б досить так дисонуюче, але тридцять, підрозділи тридцять шостої загальновійськової армії, вони менш використовуються під час штурмових дій, аніж п'ятої загальновійськової армії. Про що це каже? Це каже про те, що тридцять шоста вона має досить серйозні в своєму складі втрати, і замість того, щоб використовувати резерв, вона призупинила активні штурмові дії. Переважно задіюється п'ята загальновійськова армія. Російські окупаційні війська фактично по фронту для дивізії не змогли виконати відповідний функціонал і зараз поступово гальмують свій наступ на основну о, локацію, яка для них є, ну, пріоритетною, це Комар. Про нього ми постійно говорили, про Комара. Е, і тут вихід на Ен п'ятнадцять. Вихід е, на Ен п'ятнадцять і перерізання. Я вже не кажу про те, що в них буде можливість найближчим часом, тобто протягом наступного тижня чи через два-три тижні, перерізати Ен п'ятнадцять біля Одрадного або Богатиря. Вони навіть на Комар не можуть з використанням тієї кількості сил та засобів, які в них в наявності є, вийти і виконати ось цю операцію. А, тому на Великомихайлівському напрямку ми зараз а, можемо спостерігати те, що росіяни будуть змушені або вводити резерви, ну або а, їх а, подальше просування, воно а, буде мати значно менший ефект. Ну і, звісно ж, я хотів би ще декілька слів сказати про правий берег річки Оскіл. Чому? Тому що напередодні з'явилася інформація, що російські окупаційні війська мали просування по правому берегу в районі Красне Перше. Це саме ось тут, трохи на північно-східний напрямок від Фіголівки, де нещодавно Сили оборони України мали можливість відбити російських окупаційних військ позиції і більш встановити зручний, такий більш зручний контроль над їх так званим плацдармом. Але тут є невеличкий нюанс. Справа у тому, що зараз російські окупаційні війська, вони використовують саме по правому берегу річки Оскіл тактику диверсійних груп, невеликих груп, які намагаються де завгодно, але закріпитися. Тобто вони висаджуються на правому березі невеликими групами, а, майже по всьому правому берегу. І якщо а, Сили оборони України встигають їх нейтралізувати, їх нейтралізують. Якщо ні, вони там закріплюються, і після цього а, вимагають підкріплення, підсилення. Відповідно, це підсилення відправляється, вони ж розширюють цей, цю ділянку, розширюють зону контролю, і це один з таких прикладів. Тобто точковими ось такими висадками особового складу вони зараз і користуються. Мінус цієї е, тактики полягає у тому, що вони витрачають величезну кількість людського ресурсу, але це шістдесят, переважно це використовуються підрозділи шістдесят дев'ятої мотострілецької дивізії, в них м'яса багато, вони взагалі нехтують людським життям. А, плюси такої тактики полягають у тому, що вони утворюють ось такі невеличкі плацдарми, і, до речі, саме так і формувався плацдарм, умовно кажучи, в районі Дворічної а, і Новомлинська, і вони їх між собою починають вздовж самого узбережжя об'єднувати. Тобто, підсиль-, підсилюючи ці диверсійні групи, вони їх між собою об'єднують і починають далі рухатись, ну, в якомусь напрямку, там на північ, або на північно-західному напрямку, або на південь, а, в напрямку до Кіндрашівки. А, в цій всій історії мінус полягає також у тому, що інформаційно це здається, що формується великий плацдарм, а вони захоплюють а, території і рухаються далі. З іншого боку, якщо логічно та раціонально оцінювати ці можливості, то треба сказати, що вони не дають російським окупаційним військам е- фактору утворення плацдарму для формування ударного тактичного угруповання. І вони це можуть використовувати виключно для диверсійних дій. І ми зараз це бачимо. В них нема досі ресурсу для того, щоб е- здійснити якийсь наступ на Куп'янськ, на право, правобережний Куп'янськ, або прорватися на Великий Бурлук. Вони поступово е, намагаються відгризати від узбережжя якісь ділянки, щоб там закріплятися. І при цьому витрачають величезний людський ресурс, який знову і знову, знову і знову відправляється на правий берег, знищується і відправляється, знищується і відправляється. О, просунулись на сто метрів, просунулись на двісті метрів. Скільки витратили? Батальйон на все це. Та, у нас ще дивізія. Тому, в принципі, використовується ось такий елемент з їх боку. У нас є дивізія, ми можемо це продовжувати ще декілька місяців. З нашого боку, ну окей, головне, щоб ця дивізія не використовувалась по лівобережному Куп'янську і була сконцентрована саме на тому, що вона нивелюється десь там в районі Дворічної, яку повністю не контролюють, десь намагаються вийти на Фіголівку, де знову ж таки, яку вони не контролюють, і Западну, де вони не контролюють. Це елемент сковування.
Друзі, дякую усім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете його підтримати своїм лайком, підпискою, натиснути дзвоник, прокоментувати, репостнути, розповсюджуючи серед своїх друзів та знайомих. Це все допомагає цим відео а, зростати в україномовному сегменті YouTube, в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. А, завдяки цьому, якщо ви погоджуєтесь з тим, що ви чуєте, і якщо ви підтримуєте те, що ви чуєте, і та бачите а, в цих відео з цією інформацією, яку я вам доводжу кожного ранку, то о, таким чином ви допомагаєте, щоб це чули, бачили та навіть читали, якщо є супереклад, там титри, о, якомога більше людей. О, тому закликаю усіх підтримувати ці відео такими діями. Ще раз дякую усім. Дякую усім, хто дивився, дякую усім, хто підтримує. І як завжди, слава Україні, слава нації!